Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відогляді надамо вашій увазі перфоратор від компанії Bosch, а саме акумуляторну модель G B H сто вісімдесят п'ять L I. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, а також технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, серветка для того, щоб ви могли протерти витратні матеріали перед їх використанням та відповідно змазати мастилом. Не рекомендується використовувати брудні бури через те, що це знижує ресурс самого патрону. Це стосується усіх перфораторів, не лише перфораторів від компанії Bosch. Окрім того, в комплекті йде обмежувач глибини та відповідно сам перфоратор. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Кількість обертів холостого ходу регулюється від нуля до тисячі п'ятдесяти обертів на хвилину. Сила удару одна ціла дев'ять десятих джоуля. Кількість ударів на хвилину регулюється від нуля до чотирьох тисяч шестисот сімдесяти п'яти ударів на хвилину. Максимальний діаметр свердління в бетоні двадцять два міліметри. Вага інструменту дві цілих три десятих кілограми. Гарантія від виробника дванадцять місяців та додатково двадцять чотири місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch протягом чотирьох тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даного перфоратору буде те, що він має безщітковий мотор. За рахунок цього має більший ресурс та відсутня необхідність сервісного обслуговування. Немає вугільних щіток, немає що змінювати. Окрім того, руків'я даного перфоратору провертається на триста шістдесят градусів, що додає нам додаткового комфорту. Як ви бачите, тип кріплення в даного перфоратору ес ді ес плюс. Відповідно, використовуємо і витратні матеріали з типом кріплення ес ді ес плюс. Реверс у нас знаходиться на задньому руків'ї. Відповідно, для того, щоб перемкнути робочий режим, вдосталь використовувати одну руку. Окрім того, присутня система гасіння вібрацій, що значно зменшує втому оператора та може збільшити тривалість роботи без перерви. Також тривалість роботи без перерви збільшують і вентиляційні отвори, котрих в нас тут вдосталь. Вони досить добре охолоджують сам інструмент. Перфоратор має три режими роботи: режим свердління, режим свердління з ударом та, відповідно, суто удар. Якщо ми використовуємо пласкі зубила та нам потрібно змінити їх положення, ми використовуємо проміжний режим, в котрому в нас провертається робоча частина інструменту. Потім, відповідно, Фіксуємо зубило та вже використовуємо даний перфоратор як відбійний молоток. На цьому переваги даного інструменту не закінчуються. Є також освітлення робочої зони для можливості працювати в важкодоступних та погано освітлених місцях та система Kickback Control. Що означає ця система? Це означає те, що коли у вас заклинює бур, наприклад, ви свердлите бетон та потрапляєте на арматуру. Замість того, щоб викрутити вам руків'я, інструмент просто зупиниться. А на цьому наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch або комплектації вашого перфоратора акумуляторами та зарядним пристроєм, звертайтесь до менеджерів нашого сайту. Вони вам можуть розповісти навіть про те, що таке технологія Biturbo Brushless – поєднання безщіткового мотору з акумуляторами серії Procore. Також підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Якщо сподобалось дане відео, то підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. Окрім того, друзі, в коментарях може бути дуже багато цікавого саме для вас. До нових зустрічей!